Вітаю, друзі! Звільнення цілого загону радників президента України, зрозуміло, що самим же Володимиром Зеленським, не залишилося непоміченим навіть для західних засобів масової інформації. Для будь-якої цивілізованої країни, ну, я чомусь так думаю, чомусь у цьому переконаний, ця подія не знайшла б такого відображення у пресі, як у нас в Україні, і не викликала б такої суспільної реакції, чи тим більше якогось значного суспільного резонансу. Тоді як у нас звільнення загону радників президента України активно обговорюється на всіх рівнях і у всіх місцях, складається враження, що президент України Володимир Зеленський там опосередковано через прем'єр-міністра Шмигаля звільнив щонайменше половину українського уряду. Експерти, український народ просто губляться у здогадках, що означає масове звільнення радників президента України. Це спроба скинути якийсь токсичний баласт, який накопичився протягом виробничої урядової діяльності, спроба посилити команду цих п'яти-шести ефективних менеджерів. Чи це, ну, якась, я знаю, банальна втеча пацюків з корабля, який скоро може зазнати катастрофи, краху. Ну, от сьогодні я хотів би поговорити про останні кадрові рішення президента України, це масове звільнення своїх радників, яке чомусь у нас сприймається як якась кадрова революція і ніби це якісь там, я знаю, предтеча серйозних змін. Ну, є люди, які підозрюють щось таке недобре. От не випадково так всі тікають з президентського корабля. Я коротко зачитаю прізвища людей, яких звільнив Володимир Зеленський. Я їх так особливо не рахував, ну, от приблизно там, я знаю, шість, сім, вісім цих прізвищ можна порахувати на ходу. Більшість людей є абсолютно невідомими. Оце важливий момент, і я ще раз підкреслюю і звертаю увагу на реакцію на звільнення радників. От в будь-якій нормальній країні звільнення радників залишилося б непомітним. Ніхто б на це не звернув ніякої уваги. Але у нас, ну, всі обговорюють у нас, і навіть на Deutsche Welle я читав, і так далі. Якщо ж сюди додати Олексія Данілова, ну, просто якась там кадрова революція. Всі губляться у здогадках. Що це все означає? Отже, тридцятого березня президент Зеленський звільнив Сергія Шефіра з посади першого помічника президента України. От, ну, задумайтесь, тільки просте запитання. Сергій Шефір займав посаду першого помічника президента України.
Це чимось кимось передбачено. У президента України має бути якийсь там перший помічник. Чому не заступник президента? Вже б сказав, заступник президента. Чим займався, чим займалася ця людина, яку функцію він виконував, ну ніхто не знає. Ну, на початку я його запам'ятав по його роздумах щодо перемовин з Путіним. Це ще було задовго до повномасштабного вторгнення, коли Сергій Шефір намагався нас всіх переконати, що Володимир Путін нормальний, тверезомислячий чоловік, і він не хоче нести ніяких фінансових збитків, війна йому невигідна фінансово. Якщо переконати Володимира Путіна, що це дорого для Росії, то Путін від усього відмовиться. Я коли слухав Сергія Шефіра, думав, що він, ну, якось, я не знаю, з іншої планети прилетів. Ну ось нарешті Зеленський вирішив його звільнити. Також того ж числа, тридцятого березня, були звільнені Михайло Радуцький, Сергій Трофімов і Олег Устенко. Ну, ясно, Михайла Радуцького я знаю з огляду на свій там профіль. Він очолює комітет здоров'я нації, відомий реформатор охорони здоров'я. Устенко, Олег Устенко, якщо це той Олег Устенко, це фахівець з економіки. Щось він там рекомендував і теж був помітним і активним, ну, перший рік, ну, може, два президентства Володимира Зеленського. Потім він десь пропав з радарів. Сергій Трофімов, я про нього тільки зараз дізнався, виявляється, він відігравав якусь важливу роль там в команді президента. Ну, це позаштатні. Три, отже, Шефір один, так, три позаштатних і зараз наступніше будуть. Значить, Володимир Зеленський тридцятого березня звільнив Наталію Пушкарьову від виконання обов'язків уповноваженого глави держави з питань волонтерської діяльності. Ну, таке що у нас є. Також звільнив Альону Вербицьку з посади радника уповноваженого президента України з питань забезпечення прав захисників України. Тобто ще два, уже шість. Ось. І двадцять дев'ятого березня Зеленський звільнив Андрія Смирнова та Олексія Дніпрова з посад заступників керівника Офісу президента. Ну, мало того, що у нас керівник Офісу є, такий всеоб'ємний, всемогущий, то в нього ще є і заступники Смірнов і Дніпров. Чим вони займалися, це теж загадка, але кажуть, що виконували якусь дуже важливу роль. Отже, я переходжу до головного запитання, яке всіх турбує і цікавить. Ну, добре, Що це означає? Команда радників кудись звільняється, на їх місце хтось прийде, чи це ж, я знаю, спроба перейти нарешті до виконання Конституції, орієнтація на уряд, на парламент, можливо, в такий спосіб розганяється офіс. Хтось говорить, що це Єрмак викидає якихось людей, які були зав'язані на Зеленського, люди з дев'яносто п'ятого кварталу і так далі. І Єрмак розчищає якусь там собі дорогу і сам претендує на посаду прем'єр-міністра. Це ж все розглядається як предтеча якихось там урядових змін. Ну от, як, з чого би я почав? Для того, щоб розуміти, що відбувається в країні, треба дуже чітко розуміти, що собою являє Офіс президента України і що собою являють всі державні структури, які вибудував президент України Зеленський, Єрмак за ці роки. Я є прихильником суб'єктивної журналістики, суб'єктивної аналітики, тому що я вважаю, що немає в цій справі нічого об'єктивного. І спроба м- використовувати означення об'єктивне – це спроба сховатися, м- сховатися за м- такою невизначеністю і спроба відмовитися від гостроти і конкретики. І люди починають казати, що ми от тільки даємо об'єктивні якісь речі і не там дозволяємо собі таких вольностей, порівнянь, образів, метафор. Я противник таких речей, тому я скажу наступним чином, що для того, щоб ми, ще раз повторюсь, розуміли, що означає кадрова політика Зеленського, треба розуміти, що собою являє Офіс президента і вся структура держуправління. Як на мене, це радянська перукарня зони осілості Російської імперії. Я хочу, щоб ви звернули увагу на цей момент. Радянська перукарня зони осілості Російської імперії. Тобто державна структура, радянська перукарня – це було державне, державне заведення, але яке працювало часто як частна лавочка. Я зроблю невеликий такий екскурс у своє дитинство чи юнацтво. Тоді не було смартфонів і не було наушників, і підстригтися було проблематично, люди всі були зайняті, постійно ходили на навчання, на роботу. Як правило, це все відбувалося у вихідні, суботу, в вихідні дні, субота, неділя. І в черзі треба було просидіти зо дві години.
І невільно людина ставала учасником розмов перукарів, яких працювало в залі чотири, шість, вісім навіть. Різні перукарні було, були. І доводилось сидіти і слухати розмови перукарів. Я не знаю, це якісь, ну, національна особливість, але я ж не випадково згадую про зони осілості Російської імперії, Умань, Вінниця, там, Бердичів, Житомир, Одеса. Це були зони осілості для євреїв, і чомусь перукарями працювали одні євреї. У них є одна особливість така – обговорювати свої виробничі проблеми публічно. Публічно сваритися, публічно щось з'ясовувати. І от одна перукарка сказала своєму бригадиру, що он устроил здесь частную лавочку в государственном заведении, і вона йому не дасть цього зробити. Я хочу наголосити на цьому моменті, що це особливість взагалі людей на зразок Зеленського із государственних заведень створювати частні лавочки. Вся державна структура і весь Офіс президента – це не що інакше за означенням із самого початку проєктувалось як частна лавочка при государственном заведении. А потім трансформується все все, все государственне заведення в частну лавочку. Тому всі ці люди, які були набрані на посади радників, Шефіри, оці всі Смірнови, Дніпрови, там, Трофімови і так далі, це ніщо інакше, як члени частної лавочки. Я хочу звернути увагу на це все. Це синекури, тобто це посади або якісь статусні, або для гарного оплачувані посади. Но ці люди там не виконували нічого. Це баласт собі такий. Він чомусь був потрібен. Ми не можемо цього зрозуміти, тому що це не державна структура, а це частна лавочка. Наступний момент, який ми всі повинні розуміти. Зеленський ніколи не розумів і не розуміє зараз, що таке політика, що таке державне управління, і не знає, що таке державні органи влади. Йому не потрібен уряд і не потрібен парламент. Йому навіть не потрібні засоби масової інформації. На початку свого правління Зеленський сказав, що він буде без посередників спілкуватися з українським народом. Журналісти, всякі там блогери чи ще хтось йому абсолютно не потрібні. До певної міри він був правий, тому що наші журналісти це, ну, умовні журналісти, але це вже був перший дзвіночок. Наступний момент, ще раз підкреслюю, Зеленський не просто не розуміє наш парламент і для чого уряд, вони йому заважають. Вони йому заважають працювати. Він може працювати тільки через представників частної лавочки. Частна лавочка – це Офіс президента. Зеленський і оці люди, вони взагалі не розуміють, що таке політика. І ніколи не розуміли. Значить, що я, користуючись нагодою, про що я хочу поговорити і в чому наші, ну, проблеми. Як ми дожилися до Зеленського і що означає нездатність бути політиком і працювати з політичним. Що це означає? Це означає абсолютно матеріальну спрямованість, таку утилітарну спрямованість, нездатність працювати з абстракціями і з ідеями. Більше того, носії ідей, абстракцій, думок і так далі, вони дратують, вони заважають взагалі Зеленському управляти країною. Що таке правильна політика і що таке взагалі політична діяльність? Це здатність абстрактно мислити, говорити абстракціями, не переходити там на особистості, спокійно ставитись до чужих думок, ідей, навіть ворожих, вміння використовувати чужу енергію, чужі ідеї і ще багато, ну, чого. В нормі будь-який політичний лідер намагається розширити сприйняття реальності. Для того він включає інших людей. Це щось мені нагадує, або можна порівняти з медитацією. Для чого люди медитують? Тому що людина в суєті, вона бачить мало. І медитація призначена для того, щоб людина кудись там завантажилася і побачила якомога більше реальності. Для того, щоб бачити більше реальності політику, йому треба навколо себе зібрати людей, які теж щось бачать. Задача лідера – притягнути, мати магнетизм, притягнути цих людей із різних реальностей скласти інтегральну величину. А ці додаткові люди допомагають політику бачити якомога більше. У Зеленського все навпаки. У нього є спеціальна людина, Єрмак, який відсікає всіх інших, які приносять йому елементи реальності. Зеленського це все дратує, всі ці люди, вони йому не потрібні. В частній лавочці, в частній лавочці це все артефакти, це все непотрібна річ. Чому ми перебуваємо в такій ситуації? І про що я ще хотів би поговорити?
Українці, вони мають недолік. Вони поділяються на гречкосіїв і на козаків, на військових. Військові – це не політики, військові не можуть займатися політичною діяльністю. Це проблема, і починаючи з Богдана Хмельницького, ми з цим зіштовхуємося, але не хочемо цього сягнути. Тому нас хитає, хитає від крайнощів або від державників на зразок Разумкова. Я хочу сказати, що якщо ви пригадаєте Разумкова на посаді спікера, це абсолютно інша культура. Це людина політична, він вміє працювати з політичною, він спокійно вислуховує різні політичні думки, маніпулює, бере, що йому треба, там, викручує і так далі, але йому навпаки Разумкову потрібні інші люди навколо, навіть вороги. За опонентів навіть мови нема. Тому що це для нього розширення структур реальності. Він набагато бачить більше в такий спосіб, і йому легше тоді управляти. Він може працювати з ідеями, абстракціями і так далі. Абсолютно легко оперує парламентарями. Більше того, депутати і парламентарі не дратують людей політики. Навпаки, вони їм потрібні. Зеленському це все не потрібно. Це треба дуже добре розуміти. Ну і до там інших крайнощів нас носить до от Зеленського. Від Разумкова до Зеленського. До тих пір, поки ми ну, не перейдемо на вищий рівень, там, від військової еліти до політичної, нас буде оце штормити. І не випадково ми даємо повноваження або таким, як Разумков, ну це було до війни, а зараз от у нас Зеленський. Популярність Залужного, вона є не випадковою, тому що інтуїтивно українці відчувають, що це все чуже, і вони обрали представника військової еліти Залужного і, ну, я скажем, скажем так, пов'язували з ним якісь там свої сподівання. Сподівання ці розбилися, з цього всього нічого не вийшло, як ми вже всі бачимо і розуміємо. Навіть спроб ніяких немає. І не, в них їх і не було, і немає. Ну, це така, такий важливий момент і такий важливий висновок, який я хотів би сказати. Тепер я переходжу вже до загальних висновків по цій ситуації. Значить, Все відбувається в рамках частної лавочки, яке не просто вже частна лавочка, якщо вона раніше була при е, государственному заведенні, при державній установі, то тепер вже це все перетворюється, вся ця державна установа і держава перетворюється в частну лавочку Зеленського. Це е, модель здійснення там управлінських функцій через не просто лояльних людей, а приємних людей. Саме от чим відрізняються люди Разумкова і люди Зеленського. А російська культура, державна культура, вона не передбачає особистих симпатій. Там не може такого бути, що ставлення до людини формується по кольору волосся, очей, рисам обличчя, ще там чогось. Ставленню до ідеї. І все, більше нічого. Там немає. Я більше люблю чоловіків, жінок, блондинів, брюнетів, там ще чогось. У людей от, утилітарних представників торгівельної цивілізації, а Зеленський – це яскравий представник торгівельної цивілізації. Тому він і вибудовує частну лавочку. У них все будується на особистих симпатіях. Прикладів ось так от, просто безліч. Міністр охорони здоров'я Ляшко. Це виключно, мені як розказують, сам побудовано на особистих симпатіях. Він просто приємний. І він цим користується. Головне не от, значить, не розчаровувати свого господаря. І так далі. Єрмак якийсь там великий, ще там якийсь, який захищає Зеленського. Ви вдумайтесь на о, <laughs> державні підходи, державне управління за принципом особистих симпатій. Які ідеї, які абстракції, які взагалі підходи там розуміння. Ну і зверніть увагу, кого він викидає з, ну, от, по ходу п'єси. Так? Там Разумкова, потім ще, ще там Стефанчука поміняв, верніше Разумкова на Стефанчука. І так, якщо прошерстити, то ми побачимо або ем, ну, викидання людей, які просто стали баластом не потрібні, або заміна їх на зручних. І все. Це формування цієї частної лавочки. Ну, це жахлива взагалі річ, і ми повинні правильно описувати це все явище і правильно артикулювати. Це надзвичайно важливо. Тому всі кадрові перестановки, які робить Зеленський і Єрмак, це виключно в рамках побудови частної лавочки, де все в ручному режимі, на симпатіях, на якихось утилітарних цілях, абсолютно матеріалістичних, все будується. І Ну, в мене велике питання, чи це може, ну, м'яко кажучи, велике питання, чи це може призвести до там, військової перемоги. Я вже не кажу про якісь там перспективи в подальшому, яким там наділяють Зеленського і тому подібне. Ну, я свою якби, задачу суб'єктивної журналістики, суб'єктивної аналітики виконав. І нас от наостанок хочу ще такий цвях забити і задати всім запитання, щоб всі задумалися, чому євреї знаходилися в зоні осілості? Чому вони не були в Подмосков'ї, в Москві, або принаймні витіснялися, потім серйозні були ці утиски їх насправді в Радянському Союзі і так далі. Тому що вони не державні люди. Не дер... Абсолютно не державні люди. І вони можуть розвалити будь-яку державу. Тому треба бути дуже обережним по цьому пункту і питанню. І вони не допускалися до державного управління, тому що вони з держави перетворюють, державу перетворюють на частну лавочку, яка займається виключно торгівельними і утилітарними питаннями, корисливими, більше нічим. Це важливо розуміти. Це особливість така. Ну такі люди, це не державні люди. Вони розвалять будь-яку державу. У нас всередині України самих великі проблеми. Українці є недержавними або умовно державними. Ми тільки формуємося як державна нація, і тому ми часто змушені прибігати до послуг умовних разумкових. Це важливо розуміти. У нас дівоча вразливість, як у Ющенка, дріб'язковість, теж як у Ющенка, це збірний образ. І так далі, і тому подібне. У нас у самих великі проблеми. Не потрібно, вирішуючи свої проблеми, доповнювати їх ще більшими проблемами. Люди Зеленського, Єрмака – це ще більші проблеми в державотворенні, ніж які ми маємо. На цьому я хотів би зробити особливий наголос. І ще раз підкреслюю, треба бачити глибину питань. Зона осілості – це не претензії до кольору волосся, до варячкуватості очей, до неправильного носа. Це етичні претензії. Так, наших ворогів, але це етичні претензії. І не тільки етичні, а в тому числі і ділові, фахові претензії. Ну не можуть ці люди цим займатися. Ми повинні це розуміти. Треба нарешті в якихось місцях, ну, говорити прості, зрозумілі речі.
які відповідають дійсності і реальності. Ще раз повторю, у нас великі проблеми з Ющенками і Залужними. Дуже великі проблеми. Нам не треба Єрмаків і Зеленських. Дякую всім за увагу і за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.